Друзі, вітаю! Виникає таке враження із заяв американців Більда, Блумберга, Лаврова про те, що перемир'я відкладається. Є свіжі заяви в пресі, є заяви Рубіо, який каже, що Штати тепер можуть не вирішувати всі глобальні проблеми, або точніше, не всі глобальні проблеми вони можуть вирішити. Рютте, який каже, що на Гаазькому саміті натівському в його рідному місті будуть говорити про те, що Україні треба допомагати вдовго, тому що не буде можливого завершення війни, як того обіцяли, і треба Україні допомогти протриматись. Ну, більше того, досягти справедливого миру, який не завершиться так званими мінськими угодами. Лавров каже навпаки, ніякої зупинки війни, а потім подивимось, ніякого зупинки вогню, типу каже, ми вже це бачили. Е, ну і Блумберг каже, що Трамп вірить в перемогу Росії. А давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, а ми з вами починаємо. Українські дрони полетіли по багатьох російських аеропортах, причому столичних. Собянін вийшов і кричав «ужас, кошмар, ковер», всі слова, які тільки знав. Україна трошки, скажімо так, вирішила їм нагадати, щоб вони не розслаблялися. А, але Лавров вийшов і каже, що вони не хочуть зупинки вогню, вони не хочуть зараз зупинятися, мовляв, це вже було. І кажуть, що будуть вести перемовини, готувати меморандум уже в форматі ведення війни, тобто ніяких зупинок. Я вам кілька днів тому казав, що Сполучені Штати, Трамп поміняли формат і тому зараз не вимагають зупинки вогню тридцятиденного, щоб потім це зупинилося, а далі, м, типу, будуть вести перемовини і до чогось прийти. Типу, тридцять днів переросте в шістдесят, дев'яносто, а потім у всіх все буде добре. Ні, цього ми зараз не бачимо. Бачимо інше. Адміністрація Трампа задоволена, що Путін готовий вести переговори з Україною, навіть попри те, що Р Ф продовжує бомбити Україну, пише Більд. Також Більд додає, США більше не наполягають на перемир'ї. Мерц виходить зі своєї сторони, каже, немає жодних ознак, що війна в Україні скоро закінчиться. Більше того, румунський президент новообраний теж каже, що ознак швидкого завершення війни немає. Ну от, правда, він каже, що і війська дати не зможе. Також війська не можуть дати поляки. Я не буду зараз вдаватися в польський кейс, там є зараз великий кейс для розмови, але пізніше. От. Але, типу, ні румуни, ні поляки, наші сусіди, давати війська не будуть. Хто буде давати і вже каже, що вже готові давати і гроші мільярдами, і людей. Ви не повірите. Бельгія. Бельгійці готові дати солдатів, бельгійці готові давати російські гроші. Отак от. Друзі приходять з тієї сторони, звідки ніхто і не очікував.
Рютте на саміті НАТО каже, що в Гаазі буде саміт НАТО обговорювати війну, військову підтримку України, щоб переконатися, що вона є в найкращій позиції для продовження боротьби. Мирна угода після завершення бойових дій буде тривалою, каже генсек. Він наголосив, необхідно, щоб ми ніколи не повернулися до повторення того, що ми бачили з мінськими домовленостями. Саме цього я очікую в Гаазькому саміті і досить впевнений, що ми зможемо цього досягти. Також вдовгу мав кілька зустрічей з дипломатами, вони теж говорять, що готові нам допомагати вдовгу. Але питання чим? Тому що в нас зараз приїхала місія М В Ф, говоримо про кредити. Друзі, а де російські гроші? Ви обіцяли суперсанкції. Північні потоки тільки зараз на слухах ходять, що Макрон начебто погрожує їх демонтувати. Но розбирати не почали і Мерц на це добро не дав. вісімнадцятий пакет, коли він буде, сімнадцятий поки що їхню економіку не зупинив. У вас є сильний інструмент в ваших руках, триста мільярдів. Дайте нам їх на зброю. Тоді ми зможемо нормально на росіян тиснути. Бо ви, з одної сторони, обіцяєте санкції, перемир'я ніякого немає, ви начебто нічого не сталося, переключаєтесь, забули. Ні-ні-ні. Вводьте санкції. Е, Джерела Bloomberg кажуть, що після розмови з Путіним Трамп сказав європейцям, що переконаний у перемозі Р Ф у війні. Видання при цьому ставить під сумнів вірність такого переконання, заявляючи, що російські війська в Україні цього року домоглися лише незначних територіальних успіхів. Ось це якраз реальна правда. Це реальна правда, яка насправді повинна бути на столі у Трампа, але Трамп цю правду помічати не хоче. Трамп каже, що вірить в перемогу росіян. Правда, в цю перемогу не вірить ні Україна, не вірить і сам Блумберг. Вони кажуть, що російські просування сповільнюються, Росія не має такої потуги, плюс всі говорять далі про проблеми російської економіки. Хоча Хартія говорить про те, що росіяни на Харківщині намагаються накопичити велику кількість, цілі склади роблять і намагаються накопичувати ресурс. Більше того, росіяни почали говорити про захоплення Сум, навіть почали думати про тимчасового губернатора. Я б показав би фігурально їм, що отримують вони, а не Суми, але тим не менше бачимо, що це лягає в одну карту, це лягає в один план того, що зараз відбувається.
Ну, кажуть, що е, європейці говорять, що теоретично зараз ці перемовини завершуються нічим, але теоретично, повторюсь, великими жирними буквами намалюємо, є невеликий шанс на зупинку, одразу кажу, я в нього не вірю, що, мовляв, Путін сам зупиниться, якщо вийдуть на кордони Донбасу. Дуже схоже на маніпулювання європейською свідомістю, мовляв, ми заберемо Донбас, тут зараз Діпстейт каже, до адміністративного кордону з Дніпропетровської області півтора кілометри, французи кажуть, ми вам дамо, ми вам дамо протипіхотні міни, ви там, значить, їх розкладете, щоб Дніпро захистити. Ну, от, а далі, типу, Путін е- захвачує Донбас. Ми вже це бачили, ми вже це чули. Чи може він теоретично самовільно зупинитися? Теоретично може. Але вірус шириться всюди, де пролазить в шпарину. Тому зараз ми в цю історію не віримо. От, і бачимо, що всі і західні дипломати, і європейські політики все більше і більше говорять про те, що війна може продовжитись на певний час, можливо, навіть до кінця року. Зупинка Трампом через день, через сто днів. Нагадаю, зараз травень, двадцять перше число. Трамп прийшов в листопаді. Інаугурація була двадцять першого січня. Тобто майже півроку, але результату немає. Трамп поміняв позицію і бачимо, що ці перемовини не призвели до мирного врегулювання. Що може робити Трамп? Мінеральна угода з росіянами, більше газу, окупація півночі, типу мінерали. Далі, говорять зараз, що з росіян можуть зняти авіасанкції. Ну, типу, будуть казати, це ж негуманно, росіяни повинні літати, що ж вони там на старих літаках, давайте їм знімемо санкції, щоб вони могли обслуговувати. Ну і далі для Путіна може бути скорочення військ Сполучених Штатів в Європі, що може призвести до того, що, що може призвести до того, що європейці дійсно будуть розуміти, що вони сам на сам із, що вони сам на сам із агресором. І тому, коли США не наполягають на зупинці вогню, це для європейців дуже великий сигнал, плюс вивід військ. Ну, для нас теж сигнал, що перемовини не відбулися і зараз ми на них розраховувати не можемо. Власне, якщо не можемо розраховувати на Трампа, треба розраховувати на себе. Поки що розраховувати супер на європейців теж не будемо. Вимагаємо, але вимагаємо від них рішучості. Друзі, вступ в Є С не вимагає завершення війни. Давайте робити.
Поки що це рухається дуже плавно. Ми вас захищаємо, ви нам не допомагаєте. Далі. Україні сьогодні треба дійсно питання говорити з європейськими арміями. Не бельгійцями єдиними. Не бельгійцями єдиними. Нам треба це питання піднімати. Третє – виробництво зброї. Не можете знайти в світі, розводите руками нема, окей, беріть кредит, давайте нам ці гроші, ми будемо робити тут. Давайте максимально запускати виробництво, давайте станемо найбільшим арсеналом в світі з виробництва зброї, щоб він відчув і побачив. Третє, нам треба переходити з кустарних методів виробництва дронів на великі промислові об'єкти. Да, під землею, да, складно, да, дорого, але треба виходити. Ми переможемо їх тільки тоді, коли зараз можемо штучним інтелектом управляти атакою в десять тисяч дронів. Про це говорив наш екс-головного військовокомандуючий. Розумієте? Ось тоді, тому що так, як зараз, тривати не може, що одною рукою крадуть, другою воюємо. Треба дійсно переключатися. Треба допомагати країні перемагати, не красти на фортифікаціях. Я вам сьогодні зранку говорив, що бігуси випустили відео. А будувати сильну армію, сильну країну, сильні інституції, знищувати ворога в цілому. Тому донатимо, працюємо, тримаємо стрій, бережемо свою країну, слідкуємо за новинами. Зараз бачимо ось такі новини. Будуть інші, поговоримо, а зараз розуміємо, що треба підтримувати наше військо. Це зараз база. Тому зробіть, будь ласка, донат. Давайте підтримуємо хлопців, ГУР, потім за кілька днів, коли це завершимо, у нас буде хартія, потім зробимо певний відпочинок. Але зараз давайте мобілізуємось. В будь-якому випадку не було таких новин, які б при Трампу не змінювались. Трамп – людина американські гірки. Так, ні, так, ні, так, ні. То він каже, що не вірить в перемогу, то вірить, то він нас любить, то не любить. Одним словом, Трамп дуже змінна величина. Дуже змінна. І тому зміни можливі навіть при ньому. Далі можливі зміни, якщо зміниться їх парламент, там уже теж не так довго залишилось до цих змін, але розуміємо, що все рівно ці зміни можливі. Зараз рухаємось, підтримуємо армію, але повинні розуміти, що більше і більше треба працювати в сфері дипломатії та політики. Там ми точно не допрацювали. І те, що зараз відбувається, це недопрацювання тих, хто вів ці переговори. А армія робить неможливе. Армія робить суперрезультат. Але політики, дипломати повинні рівнятися на військових. Це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російську пропаганду. Зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.